Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний та швидкий гарнір до будь-якої страви. Нам знадобиться 300 г моркви, 1 середня цибулина, 1 плавлений сирок, зелень кропу та петрушки, 160 г сметани, пару зубчиків часнику, сіль та перець за смаком. Нарізаю цибулю та часник. Обсмажую цибулю та часник на рослинній олії до прозорості. Тим часом, поки смажиться цибуля, нарізаю моркву півкільцями. До підсмаженої цибулі додаю нарізану моркву і смажу 20-25 хвилин під закритою кришкою на повільному вогні. За необхідності можна трошки додавати воду. Поки морква тушкується, нарізаю зелень та плавлений сирок. Морква вже готова, вона м'ягенька, але гарно ще тримає форму. В процесі приготування воду я не додавала, оскільки морква в мене виявилася досить соковитою. Тепер сюди додаю нарізану зелень, плавлений сирок, сіль, перець та сметану і протушкую ще хвилин 5.